Це різні релігійні уподобання, деякі навіть суперечки мають між собою з інших якихось питань. Тобто різні уподобання. І ви всіх людей можете знайти в інтернеті, подивитись, хто це, що це, чим вони займаються, чим ми займаємось, що ми робимо, розумієте?
Ні, ну, ви знаєте, скільки є всього в місті, щоб зробити.
Нема жодного доказу ніяких це.
Це я навіть.
Добре, а ми почнемо з іншого, да?
А ви почніть з центра, вон, з центра почніть.
Дивіться, спочатку тут зациклили, що один Леон.
Не, це воно прекрасна утка, а вона там десь наверху, Леон.
Насправді ще одна акція, точніше, ще дві, це оці 67 ділянок, що роздали депутати садоводам, так званим.
Не платять, мабуть, вам на руку, не дають. А при чому тут?
Якщо ви знаєте цю тему.
А ну то це да, ну це реально, це там реально,
Цю
Ні, ну при чому
це реально.
тему також ми піднімаємо і звертаємо увагу громади.
одне з другим?
Друга тема, те, що депутати голосують закрито зараз зробили, для того, щоб можна було роздавати землю і не знав, хто як голосує. Це третя тема, яку ми вже підняли.
Ну то це депутати, ми їх обирали.
Розумієте? І це ще одна тема, тому не треба говорити про одну тему. От.
Дякую.
А Хомко обіцяв нам, що дасть список всіх, хто захоплює земельні ділянки. Це він обіцяв тиждень тому, до сих пір ніхто нічого не дав.
Ви депутат, да, міської ради? Ви депутат міської ради?
Треба біля Хомка теж організувати.
Стоп, стоп, ви депутат міської ради?
Організуємо теж. Ні, я не депутат міської ради.
Ні, ну при чому тут там, я там депутат чи не депутат? Ми всі люди, ми всі люди, ми всі жителі цього міста, але я говорю, що
Так отож.
Так я говорю, я тут
ну, і навіть у двох словах, от ви говорите, що почали, то тільки подивіться, і
60 років хожу заряд. Займаюся. Знаєте,
Я ще раз, я вам тільки що назвав три.
не вибачайте, ви сказали за суди.
Три ці.
Мене ж чуть ли не. Ну, понятно, знімати.
Дівчата, ну чизи.
Он Андрій свідок, була акція під судом, і журналісти там були, зокрема наші, і мої журналісти там були, і були, підтримували теж проти судді Кабанова.
Я за суди. Ви вірите судам? Мені діти, мені кажуть, ви вірите судам.
Дивіться,
Ну ви ж бачили, ви бачили Межигір'я.
от в цьому випадку рішення господарського.
Межигір'я не бачили.
Дивіться,
Ви вірите судам?
от.
Ну як?
Так оце от місцеві такі от Межигір'я, тобто, розумієте, один захопив там, і там в нього така армія, яка це.
Маленько починається.
І тут
Ні, там п'ять соток.
Ні, ну то ви кажете, чи вірите судам?
місцеві роблять те саме, розумієте, садки роздали там зараз, де ходять родичі депутатів і знайомі, там вже прізвища названі є в інтернеті, можна подивитися.
Ну при чому тут, ну? І сказали вірити судам, то я починаю вмирати зразу.
Віддали, розумієте? Причому тут вірити судам? Ну то давайте що, йдемо, розвалюємо суд чи що?
Он вас
От в цьому випадку це справедливе було рішення. Це раз. А по-друге, після того, як було рішення суду, були встановлені ці тимчасові споруди незаконно. І Хомко казав, що комісія буде цим займатися, поки що тиждень пройшов, ніхто не рухається. Комісія, яка має прийти, скласти акт, що це от поставлено незаконно, ніхто дозволів не давав.
Це воно мішає.
І демонтувати. Я ще раз кажу, я можу прийти до вас в двір, облагородити його і робити там бізнес, а вам нічого не буду платити. Ви згодні на таке? Оце те саме з громадою, розумієте?
Ви гарно зробили.
Я зробив гарно, поставив, заробляю на цьому гроші, а громаді нічого не плачу.
Ні, то дуже люди тут віддихали, а люди то віддихають.
Люди, це перший раз організували, я так розумію, тут спортсменів казали, там деякі зі мною знаю, ще там десь, не знаю. Типа тітушки організували вже тут стояли. Ну так роблять підприємці по всій Україні, нечесно.